При набряках, що краще застосовувати, який продукт? При набряках я раджу отграс, це сік із мікрозелені вівса. Набряки свідчать про те, що лімфатична система не справляється з виведенням води із тіла. Звичайно, тут комплексно потрібно вирішувати, тобто це потрібно, щоб була зарядка, фізичний вплив, щоб м'язи рухались і ганяти оцей обіг води в організмі, саме м'язами впливати на виведення зайвої води. А також лімфу зсередини допомагає витіснити як мочегонний, такий легкий природний стимулятор, це отграс, сік із мікрозелені вівса. От він очищає лімфу, очищає кров, насичує кров киснем, підвищує гемоглобін, рівень еритроцитів, таким чином підвищує рівень кисню в крові, цей кисень переносить всі поживні речовини до всіх клітин в організмі, і таким чином якби всі клітини запускаються і починають діяти, і таким чином запускаються всі процеси, лімфа очищається, набряки уходять. От тому ідеально зарядка, нагрузка на навантаження на м'язи, фізичне навантаження, а також сік отграс, додаємо порцію до склянки ранкової води, теплої, швидко розтанув, дістали з морозильної камери порцію і випили відразу все.